Розбиваю шість яєць. Яйця в мене з магазину, вони невеликі. Якщо яйця домашні або просто великі, можна брати і п'ять, і чотири. Дивіться по своїм яйцям. Тісто я буду робити на півтора літра молока. Для цього візьму п'ятсот грам борошна і одразу висипаю в яйця. Одна столова ложка кукурудзяного крахмалю також сюди, щоб тісто було еластичним. Дрібка одна солі і цукру для балансу смаку. І отакими, знаєте, рухами все перемішую, розбиваючи жовтки, перемішую. До такого стану я розмішала яйця з борошном. Ось така тягуча маса вийшла. Тепер поступово сюди вливаю молоко. Півтори літри і все це промішую отак от. Бачите, яке тісто? Я дуже люблю саме такий метод замішування, тому що коли ось так поступово розмішую спочатку складні інгредієнти, потім додаю молоко, тісто дуже однорідне. Тут ні в якому випадку не будуть утворюватись ні комочки, ні якісь там частинки борошна зліплені. Все гарно розмішується і стає однорідним. Таким же способом я роблю і заварний крем. І тепер знову додаю молоко. Потрохи. Звичайно, я колись робила, і в мене утворювались ці грудочки. Я їх просто пробивала блендером. Це якщо треба спасти тісто, що робити? Просто пробить блендером. Бачите, яке гладеньке, однорідне тісто замішується. І тепер вливаю все молоко. І ще трохи промішаю. І в кінці виливаю олію. Тут у мене п'ятдесят мілілітрів. Перемішую. Бачите, отаке тісто має бути. Немає жодних грудочок, йому навіть не треба давати, знаєте, стояти. От, настоюватись там хвилин десять. Цього можна і не робити, якщо замішувати саме таким методом. Сковорідку попередньо просто змастила олією. На серветку трошки олії і отак от пройшлася. Цього буде достатньо, щоб перший блин, так би мовити, не був комом. Тісто набираю неповний ополоник, десь отак буде достатньо. І дуже швидко це все наливаю на сковорідку. Вогонь зменшила, собі підготувала таку шпажку. Нею дуже зручно піднімати млинці. Я люблю, знаєте, щоб вони були такі прям добряче рум'яні, тому я їх трохи підсмажую. Можливо, хтось любить не такі рум'яні, робіть світліші. На іншому боці млинці я смажу секунд п'ятнадцять. Все.
Млинець готовий. Бачите, з іншого боку я його взагалі не засмажу, він має бути такий біленький, гарний. Отака стопка блинів вийшла. Млинці тоненькі, еластичні, за рахунок того, що сюди я додала крохмаль. Жоден з них, коли смажила, не порвався абсолютно. Дивіться, які вони. Ось такі тоненькі, еластичні. Цей трошки світліший. Отакі вони мають бути. Бачите? Додавайте крохмаль, якщо хочете, щоб тісто блини були от саме такими. Розріжу їх наполовину. Так обережно. Вони ще трошки теплі. І знову наполовину. Так рівно. Я це роблю такими рухами. Одразу так не можу я зробити. Налисники буду робити з таких маленьких шматочків, листочків, я би сказала. Знаєте, такий якийсь шарм в цьому всьому є. Виглядає дуже, знаєте, так святково, ніжно, ну, просто для якоїсь урочистості. Для начинки я взяла кілограм сиру, тут з магазину абсолютно різний, жирніший, такий більш сухий, нежирний. Підійде будь-який, звісно, найкраще з домашнім, але в мене сьогодні такий, один кілограм. Одразу сюди висипаю двісті грам цукрової пудри. Одразу двадцять грам, тобто два пакетики ванільного цукру, два яйця. І для початку просто все між собою об'єднаю. Коли все перемішала, оцю штуку для пюре, беру і переминаю це все, щоб вийшла така, знаєте, більш однорідна маса, аби сир став меншими крупинками. Отакий сир підходить. Бачите? Сюди висипаю сто грам родзинок. Вони в мене були такі крупні, я їх просто ножем подрібнила. Просто помила, попередньо нічого не замочувала. І тепер особливий інгредієнт, який зробить ці налисники набагато смачнішим. Звичайний банан беру. Можна один, два, хто настільки любить. Беріть банан свіжий, щоб він був такий біленький. Наполовину розрізаю, трошки більше, там менше. І ще наполовину. Опс. У мене виходить з бананом не дуже. І на такі смужки. І ці смужки просто на такі невеликі кубики. І в такому вигляді банан я відправляю до сиру. І перемішую начинку. Головне швидко, щоб банан не потемнів, він зараз з'єднається з сиром і не буде так темніти, не буде вступати в таку реакцію. Головне це зробити швидко.
Добре знизу все піднімаю. Обов'язково перед тим, як подавати ці налисники, їх треба добре прогріти або в духовці, або в мікрохвильовці, або можна навіть на повільному-повільному вогні на сковороді. Тому що, пам'ятайте, тут є сире яйце. Починаю збирати налисники, в мене тут вже верхній шар <laughs> розхватали. Беру начинки по такій чайній ложці. Беру неповну таку чайну ложку, налисники тоненькі. Один краєць сюди, інший також сюди. Ці всі кутики всерединку. Оце також намагаюся всерединку, знаєте, щоб готовий млинець був такий гарний. І скручую. Звичайно, набагато швидше це все робити, коли є помічники, або просто собі самому можна на стіл розкласти ці листочки, на них начинку і потім вже скручувати їх. Отакий от він має бути. Не надто накладайте сиру, щоб отут не було таких розривів. Тоді все гарно спечеться і нічого не розлізеться. Склала я готові налисники в таку стекляну штучку, їх так, бачите, купненько наложила. Приступила сто грам вершкового масла. Отаке рідке, воно найкраще буде, знаєте, намазуватись на ці налисники, і промазую всі шари. Накриваю налисники пергаментом. Раніше накривала фольгою, але кажуть, що так не дуже безпечно. І в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів хвилин на двадцять це все ставлю. Пам'ятайте, що тут є сире яйце, тому налисники мають бути добре гарячими. І подавати, звичайно, їх також краще гарячими. Після духовки бачите, як сир розбух, вони стали більшими і просто відірватись неможливо. Береш один, хочеться інший, другий, третій, п'ятий. І тут важливо вчасно зупинитись, тому що це дуже смачні і ніжні налисники. Банан сюди прекрасно пасує. Рецепт дуже хороший, підписка, лайк, коментар, якщо було корисно.